Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі на моєму каналі. Як завжди, я вам дуже дякую за ваші перегляди, за ваші підписки і за коментарі. Це дуже добре, це допомагає просувати мій канал, аби більше людей його побачили. І, звісно, наш україномовний контент. Сьогодні у нас двадцять третє листопада, неділя, і, чесно кажучи, я не дуже планувала сьогодні знову занурюватися в ту політику, але я розумію, дивлячись новини, що багатьох людей зараз турбує одне й те саме питання про ті ж двадцять вісім пунктів, про мирний план Трампа, який він оголосив двадцять першого листопада. Так? І зараз уже звучить оця така інформація, що начебто до наступного четверга, до двадцять сьомого числа, тобто вже двадцять сьомого числа вже повинно все вирішитися, поставити, поставити крапку мають і, ну, звісно, ну, прийняти ті умови, які написані там. Про ті умови говорити я вам не буду, уже всі вухи у, м, зав'яли, чесно кажучи, від тих двадцяти восьми пунктів, всі їх слухали, всі їх чули, всі їх бачили з новин. Вони, звісно, драконівські, вони не людські, вони протиречать не тільки незалежності України, а вони взагалі, знаєте, перевертають уявлення взагалі про світову справедливість. Тобто, розумієте, якщо прийняти зараз ці всі умови, то тоді кожна країна може напасти будь-на кого і нічого їй за то не буде. І аби тільки закінчилася війна, будуть приймати будь-які умови. І вкрадені території, і вкрадених дітей, і розбиті міста, тобто все це може стати нормою. Ну тож бо, ми вже з вами передивлялися, але іще раз я хочу передивитися про оцей мирний план. Сьогодні буде недовге відео, я всього два питання хочу роздивитися про оцей мирний план і про що ми маємо знати про закінчення війни, коли воно врешті-решт на нас насувається, коли буде, яким воно буде і чого від того нам очікувати. Добре. Мирний план. Хоча ви, мабуть, уже почули таку інформацію, вже промайнуло, що коли Трампу напряму задають оце питання про ці двадцять вісім пунктів, так, то він сказав, що це ще не остаточно, вже таке промайнуло. А пам'ятаєте мій минулий бліц, коли ми з вами вперше розглядали оці двадцять вісім пунктів мирного плану Трампу, звісно, продиктованого Росією, це все однозначно зрозуміло. Але м, там випав в кінці дурень. І я вам говорила, що це така дурня, що вони навіть самі розуміють, що те, що вони, ну, написали, воно якось так ще вилами по воді писано. Ну, зараз давайте ще раз передивимося. Мирний план Трампа.
Е, про цю капітуляцію України. А, і сьогодні е, зустрічаються лідери Європи для того, аби обговорити цей мирний план, так скажімо, в лапках, да, його сприймайте. Ну і, можливо, чи вносити вони будуть свої корективи. Коротше, зараз це все побачимо, що там, що там нам покажуть. Європа хоче перекрутити, збираються, збираються, дев'ять кубків пішла, туз пентаклів збирається, зірка, рицарь мечів. Тобто, дивіться, Європа дійсно хоче, хоче якось, знаєте, привести Трампа трошки до тями, трошки так, щось сказати йому, так, і Європа, звісно, буде пропонувати якісь, ну, альтернативи. Альтернативи, але оцей сам по собі е, мирний план, в лапках мирний, так, е, по рицарю мечів. Тобто вони розуміють, що це такий провокативний момент, на який вимагається якась реакція. Ну, вони будуть, звісно, реагувати і будуть якось доволі таки наполегливо. Вони зберуться, по дев'ятки кубків зберуться. І тут, бачите, четвірка пентаклів, не хочуть втрачати щось. Перед Європою зараз, знаєте, теж стоїть яка собі така дилема, ще й п'ятірка мечів. Тут так, або обирати капітуляцію України, а це означає, що через деякий час вони, ну, Європа і так буде воювати тим чи іншим чином, так? Але це іще швидше пришвидшить те, що на території Європи будуть якісь, ну, якісь неприємності, скажімо так. Тут так, або їм обрати капітуляцію України, або втратити С Ш А як партнера. У них це теж йде така собі дилема, так? Але вони все ж таки рішуче настроєні. А ну-ка, Європа більше на стороні України чи більше на стороні Америки? На стороні України вже випала імператриця і Америка. Ну, бачите, і там, і там, і там, і там. Не хочуть вони втрачати і Україну як, як форпост, як фортецю, так? Ем, тому я вам хочу сказати, все ж таки Європа більше на стороні України, тому що імператриця і рицарь Пентаклів. Ну, але ж і Америку не хочуть втрачати, тут помірність і трійка пентаклів. Тобто це така, знаєте, бажання і можливість все ж таки якось домовитися. Тому, що можу сказати, оце зібрання європейців, а ну перепитаємо, чи буде воно, ну, якимсь дієвим, дієвим щодо цього плану. Ну, ще не одразу, не одразу, але, але <laughs> справедливість все-таки випала. І справедливість, і шість жезлів. Все ж таки чогось їм вдасться домогтися. Тому Оцей план двадцять вісім пунктів. Однозначно, він буде модифікований, він буде частково, якби якісь пункти будуть або скасовані, або взагалі переклес-, ну, ну, скасовані, або перероблені докорінно. В тому вигляді, в якому існує цей план, він підписаний не буде не зараз, ані будь-коли. Ну, знову показують силу, тиск, таємне рішення, Верховна Жриця. Десять жезлів, двійка пентаклів, помірність. На сьогоднішній день тут мені показують, Україні дуже важливо трохи протягнути час. Це дуже важливо. Тому, взагалі, оцей план, він виглядає, ну, як е, закидання вудки, да? Подивитися реакцію. Тобто, що я вам хочу сказати? Звісно, коли ми це почули, аж мурашки по шкірі пішли, думають, боже, невже це підпишуть, і що тоді нам всім робити? Розумієте? Але ні, це не буде підписано. Це вудка закинута на те, щоб подивитися, яка буде реакція. А раптом погодяться під тиском, так? А раптом погодяться. І тут однозначно проходить такий момент, що у всіх, хто приймав участь в складанні цього мирного Трампа, чи це сидів там Трамп, йому диктувала Росія, чи як би там би не було, тобто ті люди, які писали ці пункти, вони розуміли, що він буде розірваний навпіл. Тобто його не приймуть, і ті рішення, які там написані, подивіться, Пентаклів, їх ще будуть тричі зважувати. І двадцять сьоме число тут ні до чого, не прив'язуйтесь до нього. Так? Є, тут є таке розуміння того, що є протиріччя певним законам і певним устоям. І всі ці двадцять вісім пунктів будуть переглянуті, перекреслені і змінені. Це однозначно. Так, так і запитаю ще. Ну, бачите, <clears throat> ми маємо в цьому питанні з вами поритися, як то кажуть, до, ну, до, до дрібничок. І ще раз, Україна і двадцять вісім пунктів мирного плану. Звісно, Україна якби зараз стоїть по двійки жезлів в розгубленості певний, володар неповного успіху. Чому? Ну, тому що ви ж самі собі самі розумієте. Зупинити зараз війну, тобто зробити зараз заморозку, це означає, що тоді навіщо було скільки пролито крові, так, і погодитися з тим, що є. І ми всі чудово розуміємо, що це тільки привід для Росії, аби, ну, трохи зібратися силами, а потім нанести вже якийсь остаточний удар. І одночасно продовжувати війну – це дуже тяжко для нас. Це значить іще нові смерті. Про захоплення території я не говорю, але ви розумієте, що це гибель людей, як і військових, і цивільних. Тому зараз стоїть, ну, наскільки тяжкий вибір, можливо, саме тяжкий за весь період війни.
Тому Україна зараз буде трохи тягнути час. А, звісно, Росія це буде сприймати, буде казати, а бачите, а бачите, Україна відмовляється, не хоче йти на мирні домовленості, зриває мирні домовленості. Знову ми, ми про це почуємо. Але ми розуміємо, що це абсолютний тиск. Такий мирний план не буде прийнятий, це дискредитація і України, і, і влади Україні. І хочу вам нагадати, пам'ятаєте, ще на початку осені я робила бліц, і я вам говорила, що все, що буде відбуватися цієї осені, воно не несе з собою якогось ключового сенсу. Все буде відмінено, е, нічого не буде путнього з будь-яких перемовин, з будь-яких заяв. Пам'ятаєте, я вам казала, що будуть такі заяви, що у нас волосся на голові буде рухатися. Але я вам казала, що нічого не буде підписано і вирішено до кінця осені. І я хочу вам сказати, що дуже скоро тут от інструменти, дуже скоро ми почнуться серйозні викриття про те, як саме готувався цей мирний план. Маг і паж мечів, зірка, викриття, медіа. Ми будемо чути про те, як то готувалося, про, знову ж таки, корупційні скандали, все це в одну кашу змішають, хто і як писав оцей план миру, під яким тиском. То скоріше почнуться якісь знову гучні викриття. Спливуть нові факти, і, і все це буде виглядати, знаєте, як сміхотворна дурня. На цьому плані буде поставлена крапка смерті. Він буде трансформований от буквально от і до. Тому хочу вам сказати, я вас дуже прошу, бо я чула дуже багато від людей, що от прям ну все, уже двадцять сьомого числа вже буде підписаний мир, закінчиться війна і ми будемо капітулювати. Цього не буде. Цей план буде переглянутий ще сто п'ятдесят разів. Тому видихаємо і спостерігаємо, що буде далі. Тепер давайте з вами подивимося, як на Росії реагують на цей мирний план. Росія, тому що з новин ми бачимо, що Росія якось не поспішає влаштовувати перемовини. Тобто, якось, знаєте, якось зараз все якось затихло. Ось оголосили цей план, і таке відчуття, як начебто всі спостерігають одним за одним. Росія як до цього мирного плану? Верховна Жриця. Так, так що я кажу, що десь за кулісами відбувається іще й відлюдник. Верховна Жриця і відлюдник. Це про що? Про те, що є якесь ем, незадоволення, тобто їм ще треба обдумати, треба обдумати, начебто так, е, все ж про, для Росії, так ось всі плюшки, як то кажуть, але ж її те щось там не влаштовує. Про що, які там думки? В чому проблема?
Ну, про фінанси, само собою, йдеться. І е, тут у них, ви знаєте, питання, ключова проблема, хто буде підписувати цей мирний договір, хто? І їх не влаштовує саме фігура Зеленського. Це чомусь для них грає не останню роль, тому що вони, ну хоч стійте, хоч падайте, вони як начебто не впевнені, що все, що буде підписано, то Україна виконає, що начебто вона втіхаря із-под тишка буде продовжувати робити те, що хоче, луна і колісниця, так? Що, ну, немає довіри. Вони не хочуть, аби Зеленський підписував будь-які папери. Тому от вся ця історія з цим мирним планом, це іще не все, розумієте? Їм же ж треба, перш ніж буде підписаний мирний план, їм треба змінити керівництво е, України. Розумієте? Тому знову і знову я вам кажу, оцей мирний план – це така собі фількина грамота. Так, ну і давайте запитаємо, от врешті-решт, на сьогоднішній день, що ми маємо знати про закінчення війни? На сьогоднішній день. Ем, насправді, я ж роблю розклади не тільки ось так на камеру, я і сама їх для себе роблю, і з іншими майстрами ми спілкуємося. Дійсно, зараз знову настав такий період, коли Україна максимально наблизилася до того, що припиниться вогонь. Чи надовго, чи ненадовго, але якесь припинення, воно ось має бути. Звісно, ну не завтра. Ви розумієте, ну все ж воно в тяс-, в часі розтягнуто. Е, таких точок приближення, що ось-ось уже має настати мир, було вже за період війни декілька, так? Але воно зривалося. І зараз знову така сама історія, що ось ми наближаємося. Але ж я вам знову ж кажу, що не буде підписано нічого в тому вигляді, як є, буде змінено. А мінятися воно буде не за один день, розумієте, це місяці. Тому зараз давайте запитаємо у Таро, що ми маємо знати про закінчення війни зараз, на сьогоднішній день. Ну, бачите, сонце випало, тобто дійсно ми наближуємося через сила, тиск. Ну, от мені не показують закінчення. Є справедливість, Верховна Жриця, вежа. Це про що? Що на сьогоднішній день, на зараз немає формули для підписання довгострокового миру. Тобто підписали папери, і у нас немає війни не десять, не п'ятнадцять, не двадцять, не п'ятдесят років. Такої формули на сьогоднішній день не існує. Зараз все, що відбувається, все обман, все буде зруйновано. Все, що ми бачимо, всі заяви, папери, все буде переписуватися. Будь-які домовленості будуть скасовано або переглянуто.
І навіть якщо нам покажуть якісь папери, скажуть, ну, якісь важливі документи підписані, це все тимчасово. Це все, ну, на якийсь період, на якийсь час. Всі папери тимчасові на сьогоднішній день. Все буде переписуватися. А надто все буде переписуватися, коли буде зміна якогось керівника. Я не знаю, в якій країні, тут, ну, король кубків просто показано, людина поважна, емоційна, поважна людина і е, вежа. Я так думаю, що і імператор, теж пройшов імператор, смерть, тобто, ну, от розумієте, зараз іще раз скажу, немає формули для підписання довгострокового миру. Все отаке зараз хлипке і шатке. Все, що зараз приймуться якісь рішення, всі рішення будуть скасовані після уходу якогось імператора, який має скоро піти. Я не знаю, що то буде, вбивство, чи сам прийме рішення, я не знаю, хто це, але якийсь імператор іде, і все, що було при ньому домовлено, все скасовується. Але для України це добре. Далі, от три території, про які зараз кажуть, що ці території, вони внесені там в Конституцію Росії, вони підконтрольну Росії, вони всі будуть повертатися. Однозначно, вони будуть повертатися, просто е, сама по собі, е, якби наша перемога і сама по собі війна, вона в нашому випадку, вона не може закінчитися, як то закінчилося в сорок першому, сорок п'ятому році. Так? Перемога однозначно, конкретна. У нас вона буде поступово, такими, знаєте, уривками, уривками. І на протязі декілька років буде. Отак от. Але я вам хочу сказати, оце ця зима, ця осінь і ця зима, вони, вони, скоріше всього, у нас останні такі тяжкі. І тут ще про те, що от оце партнерство, я ще додам секундочку. Щас я тут, я сама собі подумки задаю питання, а вам просто е, даю відповідь. <clears throat> Оце партнерство з Європою, з Америкою, яка то давала, то продає. Розумієте, це все приводить Україну до розуміння того, що, ну, ніхто крім нас, ніхто крім нас, десятка кубків, якби наша сім'я, так? Тут так, коли ми довго як блукатимемо в цьому моменті довгострокового миру, і ще якби, ну, просто якийсь термін треба, я не знаю, про що це йдеться, але тут кажуть, згодом Україна зможе значно е, зробитися сильною в військовому плані, технічно, технічно. От, і забезпечувати себе зброєю, новітньою якоюсь зброєю, щось тут нове, сама себе забезпечувати зможе. Так? І навіть питання ядерної зброї буде не останнім е, в питанні про озброєння. Ну, тавтологія, вибачайте, але просто я вам кажу про те, що ем, Україна буде озброюватися і буде якби е, надіятися сама на себе, я так би сказала. Тобто оцей період, що ми маємо знати про закінчення війни, оцей період з листопада і далі, він буде дуже активний. Дуже ми ще багато почуємо по Ієрофанту новин різноманітних, так? Але це тут немає завершення війни, щоб ви розуміли. Можливо, буде якась призупинка. Будемо дивитися тоді пізніше. Просто мені в часі кажуть, час, час потрібен. Але знаєте, тут що ще якась інформація є, що Збройні сили України будуть дуже багато вражати об'єктів оце, цією зимою на Росії. А ви знаєте, що Росія сама по собі географічно, вона більш прохолодна така, так? І на Росії більш холодні зими. Тому саме ураження важливих об'єктів в зимній період якось послабить її, послабить. І там буде дуже багато трагічних випадків. До речі, те саме мені показувала і минулого бліцу, що якось на Росії якісь трагічні випадки е, пов'язані з холодом. От щось таке буде. <clears throat> І це викличе, ну не то, що лють якусь, це викличе диявол. Ну, це, знаєте, це як буде якийсь удар. Не ядерний. Знову хочу вас заспокоїти, це не ядерний удар. Але, знаєте, якось протягом грудня, от зимою, не буду казати, який місяць, ми потім пізніше ми це побачимо, буде, Україна буде масово наносити удари по Росії і такі будуть операції павутиння. Але потім Росія у відповідь нанесе якийсь потужний удар по Україні. І тут мені просто показано, що дуже багато одномоментно руйнацій. Розумієте? І як не диво, але це все якби приведе до зупинки. Якось, чи третя сила вмішається ще хтось, якось як зупине оце все. І тоді оце і буде той момент, коли може дійсно надовго зупинитися війна. Можливо, ви десь чули, На ютуб-каналах. Я таку теж інформацію чула, що війна, коли розпочалася, тоді вона і закінчиться. Тобто вона розпочалася в лютому, і в лютому вона має закінчитися. Я не хочу, знаєте, прям якби зосередитися конкретно на якійсь даті чи на якомусь місяці, саме коли вона закінчиться, тому що ми знаємо, у Таро немає часу, і ми вже зробили багато помилок, коли ми говорили, ось-ось війна закінчиться. Цього не показують. Але, вірніше, я так не хочу це робити, але все ж таки дуже яскраво є такий момент, коли якийсь відбудеться потужний удар, це буде в зимній період, і все затихає, і тоді якесь іде затишшя. Ну, цю ситуацію ми будемо дивитися ближче до цих подій. Тому на сьогоднішній день, що головне? По-перше, <clears throat> зберігайте своє життя і свою психіку. Оці політичні події, вони виглядають дійсно катастрофічними, але насправді все далеко не так, як є. Порада кожному для нас, для вас. Дбайте зараз про себе, дбайте зараз про дітей, більше спілкуйтеся, менше дивіться ті новини, менше листайте е, телеграм-канали, тому що, ну, насправді ніхто нічого не знає, розумієте? І те, що вкидають, це, в принципі, більшою частиною налаштовано для того, аби зруйнувати нашу психіку, аби зробити розбрат в нашому суспільстві, зневірення, щоб ми опустили руки, щоб хлопці в окопах поклали зброю і сказали, ну, якщо так, так історія продовжується, то навіщо нам тоді продовжувати виборювати волю і свободу? Розумієте? Тому більше спілкуйтеся з близькими, спілкуйтеся з дітьми, об'єднуйтеся. І я вам хочу сказати, що впевнений, ем, сильний, незламний тил – це теж фронт. Це дуже важливо на сьогоднішній момент. Війни виграють не за один день, але якась одна паніка може зруйнувати все. Тому я вам іще раз кажу, те, що ви зараз чуєте, діліть напополам. Добрі новини ми почуємо ближче до Нового року. Зараз те, що ви чуєте, відкидуйте, сійте, не піддавайтеся паніки. Не такий страшний чорт, як його намалювали. Дякую вам за увагу.